Вітаю в світі старовини! І сьогодні це не просто ринок, це Гарюнас – міжнародна ярмарка антикваріату. Сюди з'їжджаються продавці та колекціонери з різних країн, і кожен привозить свою історію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а що б ви шукали тут у першу чергу? А я покажу, що знайшла я. Весь Віллерой Бог.
Серия Ботаника.
Оце. О, я боюсь його дивитися.
Аккурат.
Тут не буде, тут треба на тарілках, а не на досках. 306. Прикольно. Диви, яка для всього. І для свічки навіть є, диви.
Угу.
Мала. О, дай мені, будь ласка, я покажи. Да. Віллерой Бог, Люксембург, ботаніка. Боже, весь сервіс. Диви, скільки його тут. А це ж треба було все. Ой, навіть для яєць є, диви.
Угу.
Боже, яке чудо. Він реально красивий. Диви, ботаніка.
Да, смотри.
Тут все у квіточках. Віллерой Бог, ботаніка. Боже, яке чудо. А вартість усього, ну, складнувато порахувати усе. Ой, диви, тарілочки є і глибокі, і ні. Клас, і для солі, диви, для всього. Круто. Дуже гарний. Така тарілочка, диви, 25 євро.
О, как твоя.
Точно, така, як у мене є. У мене така сама.
Да, у тебя такая.
А я не пам'ятаю, скільки моя. То подарили мені.
Чи за 4, чи за 5, чи 6.
За 5, а тут 25. Дорожченько буде.
Досточки для сыра.
Для сира по 20.
Да, для сыра, для красоты.
Ну, прикольно. Це досточки?
Для сыра, конечно.
Угу.
Ну, вот этих, да.
Коченройтер. Ручна роспись.
Меньше на вас.
Очень красиво.
А ціна дуже гарно.
Цена 25 євро.
25. Боже, яка краса ще й тут.
Коченройтер. Красиво. Да, це... І вони ж різні. Бачиш?
Не бачиш, мені блискітить.
Тут лілії. Це вони різні квіточки.
По 30 евро.
Дай мені.
А этот?
Эти по 25.
Супер. Ну, я посмотрю выставку, я хочу несколько штук купить, посмотрю.
А стакани красиві.
Мне надо вот такой и такой вот.
Це фужери.
И вот эти остальные у меня есть. Это Нахман, это дамский платье.
Ось ці всі по 25, а ці?
Эти 30, эти по 25.
30. Диви, які стакани гарні.
А, покажи мені.
Стакани. 260 євро набор.
Євро 4.
Так вони горять. Дуже гарні.
Кайзер, бо золота багато.
Кайзер. Ціну не знаю. Не будемо піднімати.
Тут такой же даже расцветки, как тарелка есть, я думаю.
Краса, яка, диви.
А, такий є.
А ціна?
А там снизу, наверное, вот.
А ну.
25 євро.
25.
Оце яка гарна, боже.
Класно.
Глянь, яка завітушка тут.
Оце дуже гарно.
І теж вона ручна робота.
Клас. Тут думаєш, ручна, всього 28. Ой, ти глянь, які там ножки золоті.
Ой, а ножки гарні. А це Мекс?
Англия, Англия.
От это? Ні?
Не, это не, СНБ. Это, наверное, Англия будет.
О, англійський.
Англия, Англия.
Это Англия.
Англия, да, я уже вижу Англию.
А яка ціна? Оце троєчки. Ой, дуже красиво.
А какая цена этой троечки?
20 евро.
20.
Надо мені взяти.
Тройка, тройка.
Хорошая цена.
Ми як це.
Ви...
Но у мене 4 штуки есть, если 6 уже
Оці жовті прикольні, да, мала? Диви, які гарненькі жовті з золотом. Чайна, Китай.
Labai gražu.
Gavau ir bandžiau
Man patinka kojytė čia.
Sakė, nėra tokių nė vienos
Ножку, ножку при.
Ножка супер. Вся красота этого фужера в основном у ножки. Резьбы не так много, но ножка
Jo, man toks irgi specialistas aiškino, kad sako, kuo daugiau jo šitų visų raitymų, tuo jinai vertingesnė.
очень, очень ценная ножка. Да. Да, я согласна с вами. Это похоже на Бакара даже. И на Жозефину. Они тоже любят вырезать. Больше я у нее не...
38.
У нее такие были на выставке. Боже, вот
38, але якщо будете торгуватися, віддай за 35. Завжди торгуйтеся, спілкуйтесь.
Ну да,
По 35.
Снимаю.
А ось ці такі, ні?
Очень красиво. Ой, обалденно.
Ой, як його багато.
Понимаешь, что это португальская плитка или итальянская?
Nepastebėjau. Visada žiūriu tik tai va čia va, nu, o ten va ir nepamačiau.
Tai пошли Bet yra kur apačių. Ai, sau, čia rimtas defektas.
Nu, tai sakau.
O koks gražuolis.
Nu, tai va, ta dovanų gali būt, jeigu kažką perkat. Ta va irgi iš tos pačios serijos.
Глянь на ті кружева.
<laughs> Ой, диви, айскрим, морозиво. Яка вона маленька.
Так вони шатаються, диви.
Які вони старенькі. А, яка машина! Божечки! Ще й запасне колесо позаду, гля.
Если еще было BMW, так совсем бы купила сына, знаешь.
Малому на подарунок?
Так, такой, да.
Ну, не БМВ, ні.
Не, не знаю, что это, ну классно.
Ні, не БМВ. Ой, диви для піци як.
О, точно, блин, классно.
О, дивись з цього набору ботаніка.
Ага, точно.
Диви, яка краса. Глянь, які підсвічники по 250.
Угу. Що?
Боже, яка вона легенька.
Ага, тончайший прозрачный
ЛФЗ.
порцелян.
Майсон красивый. Мне нравится.
Красивый, красивый.
Вот этот хороший. Цветочков много. Да.
Рент.
60-е и 70-е года.
25 євро всього. Диви, яке чудо.
60 євро. Ти дивись нормально.
Я, наверное, возьму її.
Я
60 євро, проснись і пой.
Де? Де написано?
25,
А внизу?
Плюс один.
а внизу 60.
Плюс один, наверное, ото.
Ай, за 62.
Да.
Класно.
Ну і що?
У меня тапочка.
Ти знаєш, що?
Цена еще зависит. Galima Galima.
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 Ні.
45.
Taip, kai būna komplekte šešios, sau nenoriu skirt, o kada yra po tris, po dvi, po.
Gerai, gerai, ačiū. Dar apsižiūrėsiu. Кайзер. Кайзер вообще многообразен.
Золото.
Кайзер, он многообразен.
А це що, Мейсон? А це Мейсон?
Да.
60.
Да, точно. А яка ціна?
Это сейчас,
І це Мейсон.
Ого.
Мейсон.
Поглазурна.
Мейсон? Да, покажи мені це.
Да, Мейсон.
И вот зеленый Мейсон там вот стоит.
Мейсон.
Не.
Роза називається, до речі.
80, 80, Зоя. Хорошая цена.
Ага.
Я покупала сервиз. Не, я покупала по 60.
А це теж. Ні.
Ну це різні ці будуть.
Це ж. Ні, не шум.
Баварія.
Ні-ні.
Шуман.
А це, вгадай, це чиє?
А вони цей.
34. Это было 3 года.
Це Шерхольц.
Я разбираюсь.
Оця ваза на ножках.
Шерхольц.
Китайские вещи
Коштує 100 євро.
Ось це чудо 100 євро.
Так, це 100 євро, це теж 100 євро, це 80.
Все хорошо, вы не сердитесь, мы с тобой говорим.
Це 80?
Это мы оцениваем, как цены поменяли.
Так, це 100, 100.
Це 100.
Вони дуже гарні на ножках, всі розочки ціленькі, всі квіточки ціленькі.
Мы видим по ваших этих вещах.
Дуже гарні.
Сейчас да. Уже не бывает. А было раньше и по 5 евро.
Можно было найти у дурачка, который продает, не знает, что продает.
Да. Вон.
Нахман.
Очень большие вырезанные медальоны и снежинки очень хорошей работы.
А ціна є з того боку, мабуть. А ну глянемо, де, щоб ми його не розбахкали.
Цена, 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 цена.
35!
Боже мой, Зоя, бесплатно.
Боже, 35! Безкоштовно. Ціна обалдеть.
Это тоже.
А зелена?
Обалдеть.
А розова?
О!
Розового много, гранки много в розовой, да, граненая хорошо.
А розова яка красива. Глянь, якими зубчиками зверху.
Цена
На дні ціна, на дні.
Нема. На дні 40.
40.
40, ну вона ж
40.
Девочки, только первый стенд.
Зелені.
Вот мои фужеры, я уже собрала 6 штук.
Ось ці вже на броні.
Да, по 25 евро.
35.
Мне по 25 дает. Вот это тоже будет кайзер. Я даже поднимать не хочу.
Де кайзер? Ось ця?
Да. Красиво. А это Розенталь, она. Розенталь. Старый Розенталь. Розенталь можно тут таким скерника.
Мала, диви, який це телефон.
Смотри, я позвоню, хорошо.
Давай, подзвони.
Алло.
Але, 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 але. Боже, як вони гарно виглядають. Що це таке за чудо?
Кайзер.
А ось це?
Современный деколь.
Це сучасне?
Деколь. На рисунок.
Деколь. Не малюнок. Ну, гарно виглядає, все одно гарно виглядає.
Копенгаген написан. Современный Копенгаген.
таку.
Величезна така.
Який?
Такий.
Боже, які часи.
Коньячний.
У
Дем'ян, які
мене нема, ну побачила, вийшла.
Книжки є.
Герой. Баварія?
Зельтман, Зельтман.
Ти береш цю трієчку?
Старшого, кажуть, брата. Да.
А вартість яка в неї?
15 євро.
Хорошо.
Вартість гарна.
Непогано. Вартість класна, беремо.
Ой, а тільки вона не 100 євро.
Дуже такий колоритний продавець. Що там вже?
Хенріх Г. Хенріх. Хенріх Г.
Якщо збираєтесь їхати на антикварний ярмарок, обов'язково з собою беріть атрибути.
Хенріх. Ось обов'язковий атрибут.
Саме обов'язковий атрибут.
Да, багато штампів розмитих, нечітких.
Дуже зручно буде.
Да, все.
Ану. Розенталь 23 євро.
Тарілка?
Одна, ну. Не знаю. Ти розумієш, що тут написано Житомир? Житомир 1900. Ну так ти глянь, яка вона, 350 євро. Диви, яке чудо. Ти глянь, скільки їм років. Боже. Ой-ой-ой, яка краса, мама моя. Де ж її відкопали?
А?
Де ж її відкопали цю?
Не знаю.
Скільки ж її? 1892 рік. Вау. Вільмо, типографія. Рома, 1860, 120 євро. Боже.
З вами було магічно. До зустрічі у світі старовини. І не пропустіть, буде друга частина випуску.